Дорогі українці, українки, сьогодні наша вдячність Швеції. Є новий дуже вагомий військовий пакет для наших воїнів, суттєве зміцнення. Вчора в дорозі в Україну після відрядження якраз говорив з паном прем'єр-міністром Крістерсоном і про ситуацію на полі бою, і про те, що нам зараз потрібно. Ми працюємо по максимуму, щоб зробити більш ефективною нашу П П О, і Швеція надає Україні спеціальні літаки радіолокаційного спостереження, також в цьому пакеті бронемашини і снаряди. Загальний обсяг пакету майже мільярд двісті мільйонів євро. Дякую, Швеція, один із найбільш принципових наших партнерів. І завдяки Швеції вже тисячі життів в Україні врятовані. Сьогодні ж заслухав доповідь главкома, начальника Генштабу, міністра оборони нашої держави щодо ситуації на фронті зараз, щодо наших дій. Увага усім напрямкам і особливо Покровському та Курахівському на Донеччині, а також Куп'янському та іншим напрямкам на Харківщині. Вдячний кожному підрозділу, який робить все необхідне для того, щоб стабілізувати фронтову ситуацію. Готуємось і до подальшої активності ворога, чітко розуміємо, які завдання та з якою метою Путін ставить своїй армії, буде йому наша відповідь обов'язково. І так само готуємо наші дипломатичні відповіді на російські намагання послабити саміт миру, який вже за два тижні розпочнеться. Зірвати саміт Росія вже не зможе, хоча й дуже старається це зробити, тисне на лідерів, відверто погрожує різним державам дестабілізацією. І це один із наслідків того, що світ дав державі-терористу забагато часу. На жаль, зло уміє адаптуватись, зараз використовує свої ресурси, щоб розколоти світ і не дати примусити Росію до миру, але з нами вже зараз майже сто держав та міжнародних організацій, які долучаються до глобальних зусиль. Сьогодні провів тривалу нараду з усіма нашими посадовцями, які працюють на підготовку саміту. Були і команда Офісу, і урядовці, і прем'єр-міністр, міністри, і Верховна Рада. Була представлена спікер парламенту по лінії міжпарламентських зв'язків. Зараз контактує з багатьма державами. Поставив завдання майже в щоденному режимі давати деталізацію по державам, які ще потребують нашої роботи, щоб бути на саміті із державами, які вже підтвердили свою участь, щоб саміт був саме таким дієвим, який потрібен для наближення реального миру.
Дякую всім лідерам, які допомагають. Дякую кожному і кожній у світі, хто цими днями буквально на телефоні, постійно у контактах, у перемовинах, щоб цей глобальний формат міг стати прикладом, прикладом того, як спільна робота різних націй світу може відновлювати дієвість статуту ООН і примушувати агресора до миру. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Австралії. Австралія теж підтвердила свою участь у саміті. Говорив із генсеком ООН про підготовку саміту, про те, як важливо, щоб система ООН була дієвою, щоб ООН завжди була частиною дійсно миротворчих зусиль. І кожен день надалі буде таким же активним в нашій міжнародній роботі заради України, заради нашої незалежності, нашого миру. Слава Україні!